Цього року вперше роблю ігристе за однією з класичних технологій під назвою Ансестраль. Але незалежно від того, яку технологію ми обрали, нам знадобиться додаткове приладдя з такою смішною назвою пюпітр. По суті, це підлоговий стелаж, який дозволяє тримати пляшки горлом вниз, і його можна придбати в спеціалізованих магазинах. Але це не наш метод, та і простір в нашій гаражній виноробні дуже обмежений, тому нам потрібна пристінна конструкція. Ось такий результат у мене вийшов, а матеріали для виготовлення можна придбати фактично в будь-якому будівельному магазині, і це значно дешевше, ніж купувати готовий варіант. Ось так виглядає ігристе на кінець ферментації. Далі ми його ставимо в наш пюпітр, ставимо горлом вниз для того, щоб осад поступово осаджувався вниз. Спочатку під менш гострим кутом, і по мірі осадження осаду ми переставляємо пляшки вертикально і кожен день проводимо таку операцію, яка зветься ремюаж. Кожен день ми трохи провертаємо пляшки для того, щоб на стінках не налипав тонкий осад, який осідає досить повільно. Спочатку мутне і непрозоре, але з плином часу наше вино освітлюється і за кілька місяців буде готове до фінальної стадії обробки. Щоб позбутися осаду, його потрібно заморозити, але це вже тема для окремого ролика, і ми обов'язково його для вас знімемо.